Що б ви зробили, якби дізналися, що для родини вашого нареченого ви лише банківський рахунок? Я вирішила це перевірити. Я, успішна топ-менеджерка, перетворилася на бідну родичку з провінції, щоб побачити справжнє обличчя людей, які мали стати моєю сім'єю. Але я не очікувала, що найболючішого удару мені завдасть не майбутня свекруха, а чоловік, якому я довірила своє серце. Це історія не про гроші. Це історія про зраду, самоповагу і про те, як іноді потрібно все втратити, щоб знайти себе. Ви на каналі «Стежками життя». Перед тим, як продовжити, підпишіться на канал, ставте вподобайку і залиште будь-який коментар. Ваша підтримка допомагає розвивати канал та ділитися з вами великою кількістю нових історій. Приємного прослуховування. Я стояла перед дзеркалом, але в відображенні була не я. Замість вивіреного образу топ-менеджерки звідти на мене дивилася бліда, втомлена дівчина у потертих джинсях і розтягнутому светрі, купленому за копійки на розпродажі. Дорога кашемірова куртка поступилася місцем старому пуховику з інтернет-барахолки, який я придбала спеціально для цього маскараду. Навіть улюблену шкіряну сумку від відомого дизайнера я замінила на безформну тканинну торбу, що роками припадала пилом у шафі моєї матері. «Аліно, ти впевнена? Це якась вистава». Голос мого нареченого, Максима, прозвучав глухо, наче з-під води. Він стояв у дверях, нервово смикаючи ідеально зав'язану краватку. У його очах плескався розпач. Навіщо цей цирк? «Я хочу побачити їх справжніми, Максе», – відповіла я, збираючи своє довге волосся у неохайний пучок. Кожен рух був частиною ролі. Ти ж сам казав, що твоя мати Вікторія Павлівна влаштовує нареченим справжні оглядини. Я хочу знати, до чого готуватися. Рік. Ми були разом цілий рік. І за цей час Макс жодного разу не наважився познайомити мене зі своєю родиною. Причини були завжди вагомі. Мама прихворіла, батьки поїхали на дачу, зараз не найкращий час. Але коли на моєму пальці засяяла обручка, цей візит став неминучим, і тривога Макса досягла свого апогею. Вона не зла, просто обережна, намагався виправдати він матір.
Після того, як мій старший брат Роман невдало одружився, ну, ти знаєш. О, так, цю сімейну драму я знала в усіх деталях. Історія про хижачку, яка, за словами родини, ледве не пустила Романа по світу. Гучне розлучення, поділ майна, нескінченні судові позови – все це залишило глибокий шрам на серці Вікторії Павлівни. Розумію, саме тому я хочу все перевірити. Я так замокла Максу за холодну руку. Послухай, я просто хочу знати, з якими людьми мені доведеться будувати стосунки. Якщо твоя родина готова прийняти мене лише за мій статус і товстий гаманець, то про яку щирість може йти мова? Це не сім'я, а бізнес-проект. Він важко зітхнув. Він був талановитим розробником. Заробляв добре, але його доходи не йшли в жодне порівняння з моїми. Я очолювала департамент цифрового маркетингу в міжнародній ай ті-корпорації. Мої сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць – це не подарунок долі, а результат десяти років пекельної праці, безсонних ночей та постійного навчання. Але Макс про це не знав. Для нього я була просто успішним менеджером з зарплатою, можливо, втричі меншою. І я не поспішала розвіювати цей міф. Вони хороші люди, Аліно, просто дуже хвилюються за мене. Мама перфекціоністка, для неї важливий порядок у всьому. Тато спокійніший, але завжди підтримує матір. От я і хочу зрозуміти, що для них означає порядок і стабільність, мій банківський рахунок чи моя особистість. З цими словами я рішуче прямувала до виходу. Для повноти образу ми поїхали на околицю міста не на моїй новій Ауді, а на старенькій, ледве живій Даеоланус, яку я позичила в подруги. Вся дорога пройшла в гнітучій тиші. Макс лише від часу до часу кидав на мене погляди, повні благання і страху. А якщо тобі не сподобається їхня реакція, нарешті не витримав він, коли ми вже під'їжджали до потрібного району. Тоді я чесно скажу, що про це думаю. Я різко загальмувала на світлофорі і повернулася до нього. Максе, ми збираємося створити сім'ю. Це означає, що твої батьки стануть частиною мого життя. Я мушу знати, хто вони. Невже ти не розумієш? Ти іноді буваєш занадто безкомпромісною, прошепотів він, дивлячись у вікно. Це погано?
Ні, мабуть, за це я тебе й покохав. Я ледь помітно посміхнулася. Я не сумнівалася в почуттях Макса, але сім'я для нього була святинею, і я чітко усвідомлювала, якщо його батьки мене не приймуть, наші стосунки опиняться під ударом. Саме тому я й затіяла цей маленький спектакль, щоб зірвати всі маски і розставити крапки над «і» раз і назавжди. Ми припаркувалися біля сірої, похмурої дев'ятиповерхівки часів пізнього Ес Ер Ес Ер. Макс вийшов з машини, нервово обсмикнув піджак і востаннє подивився на мене з надією. «Може, не треба? Давай ти будеш просто собою». «Пізно, Максе. Вистава почалася». Я взяла свою пошарпану сумку і рішуче зачинила дверцята. Підйом на шостий поверх перетворився на мовчазну тортуру. Ліфт, звісно, не працював, сходи були обшарпані, з недопалками в кутках. Я відчувала, як з кожним кроком напруга Макса зростає. Він ішов попереду, опустивши голову, наче на ешафоті. На сходовому майданчику він почав шукати ключі, але двері раптом відчинилися, наче на нас чекали. На порозі стояла жінка років п'ятдесяти з ідеально вкладеною зачіскою і дорогому домашньому костюмі, який різко контрастував з убогістю під'їзду. «Максимчику!» – вона кинулася обіймати сина, але її погляд, холодний і гострий, був напрямлений на мене, поверх його плеча. «А це, я так розумію, твоя Аліна?»
Вікторія Павлівна відпустила сина і просканувала мене з голови до ніг. Її погляд, гострий, як у хижого птаха, затримався на моєму старому пуховику, потім зневажливо ковзнув до дешевих чобіт. На її ідеально доглянутому обличчі промайнула ледь помітна гримаса відрази, яку вона, втім, миттєво приховала за маскою вимушеної гостинності. «Проходьте, роздягайтеся». Її голос був солодким, як мед, але з отруйними металевими нотками. Я зняла верхній одяг, залишившись у простій сірій водолазці і джинсах. Весь мій образ кричав про скромність і фінансову неспроможність, саме те, що я хотіла продемонструвати. Поруч стояв Макс, блідий і напружений, як струна. Він виглядав так, ніби його вели на страту. Квартира вражала. Після обшарпаного під'їзду це був портал в інший стерильний світ. Ідеальний ремонт у стилі стриманої розкоші, дорогі італійські меблі, на стінах картини сучасних художників і дипломи в позолочених рамах. Повітря пахло ексклюзивним аромадифузором та свіжозвареною кавою. Цей дім був фортецею, яка ретельно оберігала свій матеріальний добробут від брудного зовнішнього світу. Я одразу відчула себе тут чужою.
«Татку, ми прийшли», – гукнув Максим вглиб квартири, і його голос прозвучав надто голосно в цій ідеальній тиші. З вітальні вийшов високий сивий чоловік в елегантному домашньому костюмі, батько Максима Анатолій Миколайович. На відміну від дружини, він посміхнувся мені тепло і, як здалося, щиро. Нарешті. Дуже приємно познайомитися, Аліно. Він міцно потис мені руку. Максим нам усі вуха про вас продзузижав. Чекали з нетерпінням. Татку, не перебільшуй, зніяковів Макс, трохи розслабившись. Сідайте до столу, все вже готово. Владно скомандувала Вікторія Павлівна, і ми пройшли на кухню, яка була більшою за мою першу орендовану квартиру і обладнана за останнім словом техніки. За столом, заставленим вишуканими стравами, почався допит, замаскований під світську бесіду. Вікторія Павлівна, як наодосвідчений ейч ар-директор на співбесіді, методично виуджувала з мене інформацію, оцінюючи кожен мій погляд і слово. Тож, Аліно, Максим казав, ви працюєте менеджером, почала вона, розливаючи ароматний чай у дорогі порцелянові чашки. Так, у невеликій логістичній компанії, спокійно відповіла я, дотримуючись своєї легенди. І як? Подобається? Перспективна робота? Її погляд був колючим, ніби вона вже знала відповідь. Намагаюсь, але ви ж знаєте, як складно пробитися без зв'язків і престижної столичної освіти. У мене лише технікум. Я майстерно зіграла роль скромної дівчини з провінції. Насправді, за моїми плечима було два дипломи про вищу освіту з відзнакою і ступінь ем бі ей, здобутий в одній з найкращих бізнес-шкіл Європи. Зрозуміло. Холодно кивнула Вікторія Павлівна, і я побачила, як вони з чоловіком обмінялися швидкими промовистими вглядами. В її очах я вже прочитала вирок. А щодо зарплати, якщо це не надто особисте питання? Розумієте, ми хвилюємося за Максима. Нам важливо, щоб він не тягнув всю родину на собі. Максим почервонів до кінчиків вух. Мамо, це не тактовно. Нічого страшного. Я перехопила ініціативу, поклавши руку на плече нареченого. Я розумію ваше хвилювання. Заробляю небагато, близько дванадцять тисяч гривень. На життя вистачає. На обличчі Вікторії Павлівни з'явився вираз, який можна було описати одним словом – тріумф. Вона отримала підтвердження своїм найгіршим підозрам. Її погляд став ще більш зневажливим. «А батьки ваші ким працюють? Звідки ви родом?» – не вгамала вона.
Мама медсестра в районній поліклініці, батько слюсар на заводі. Живуть у невеликому містечку під Вінницею. Я говорила це з гордістю, але знала, що в її вухах це звучало як вирок. Після цього Вікторія Павлівна остаточно втратила до мене інтерес. Вона демонстративно ігнорувала мене, звертаючись виключно до сина, обговорюючи якісь сімейні справи, ніби мене за столом і не було. Я відчувала себе прозорою, непотрібним предметом інтер'єру. Макс намагався втягнути мене в розмову, але його мати майстерно обрізала усі його спроби. Навіть батько Анатолій Миколайович, який спочатку здавався доброзичливим, під важким поглядом дружини швидко здався і замовк. Кульмінацією вечора стала її фраза, кинута ніби між іншим: «Максимчику, допоможи мені, будь ласка, на кухні. Треба дещо обговорити. Терміново». Максим, як слухняний хлопчик, покірно підвівся і пішов за нею. Я залишилася одна на один з його батьком, який винувато дивився у свою тарілку. З кухні доносилися приглушені, але напружені голоси. Я чула уривки фраз. «Подивись на неї, вона ж гола й боса», – шипіла Вікторія Павлівна. «Мамо, припини, я її кохаю», – розпачливо, майже пошепки, відповідав Максим. «Кохання, а жити на що? На твою зарплату? Вона ж сяде тобі на шию, як та гадюка сіла на Романа. Ти хочеш повторити його долю? Вона ж тебе всі соки вип'є, а потім залишить ні з чим». Мені стало гидко. Гидко не від її слів. Я очікувала чогось подібного. Гидко було від слабкості Максима. Він не захищав мене. Він виправдовувався. Він благав. У цей момент з кухні вилетів розлючений Максим. «Аліно, зачекай, не треба!» Слідом вийшла Вікторія Павлівна, витираючи руки рушником з виразом холодної перемоги на обличчі. «Ми ще не закінчили розмову», – крижаним тоном промовила вона. «Навпаки, ми все закінчили», – відповіла я, повільно підводячись і дивлячись їй прямо в очі. «І що ж ти зрозуміла, дівчинко?» – з викликом запитала вона. «Що ви не дружину для сина шукаєте, а вигідну фінансову інвестицію. Боїтеся, що я, жебрачка з провінції, обберу вашого принца до нитки. Ви навіть не намагалися побачити в мені людину. Вас цікавив лише мій уявний баланс на карті». На її обличчі з'явився подив, що швидко змінився на лють. «Як ти смієш в моєму домі?» Але я вже не могла і не хотіла зупинятися.
Смію. Мій голос пролунав на диво спокійно і твердо, розрізавши напружену тишу. Всі погляди були прикуті до мене. Макс виглядав так, ніби його зараз знудить. Я смію, Вікторія Павлівно, тому що протягом останньої години ви методично знищували мене, мою гідність і моїх батьків, базуючись виключно на своїх снобістських уявленнях про успіх. Ви навіть не запитали, яка я людина. Вам було достатньо побачити старий пуховик. Я зробила паузу, даючи словам усістим.
Ви боїтеся, що я сяду на шию вашому синові? Що буду тягнути з нього гроші? Давайте я полегшу ваші страхи. Я спокійно полізла у свою пошарпану сумку. Вікторія Павлівна переможним поглядом дивилася на сина, мовляв, бачиш, вона навіть у такій ситуації не здається. Але замість хусточки, щоб витерти уявні сльози, я дістала свій останній айфон і дорогу шкіряну візитницю, яка абсолютно не пасувала до мого образу жебрачки. Я поклала на стіл свою робочу візитку – чорний, матовий картон, золоте тиснення. Аліна Коваленко, керівник департаменту цифрового маркетингу ай ті-корпорації Innovated Global. Я повернулася до ошелешеної Вікторії Павлівни. Можете перевірити. Наша компанія публічна, і рівень зарплат топ-менеджерів не є великою таємницею. Щоб ви не витрачали час, скажу одразу. Моя щомісячна зарплата становить сто п'ятдесят тисяч гривень плюс квартальні і річні бонуси, які іноді перевищують заробіток вашого сина за рік. У кімнаті запанувала мертва тиша. Було чути лише, як цукає дорогий швейцарський годинник на стіні. Анатолій Миколайович взяв візитку і з повагою її розглядав. Вікторія Павлівна зблідніла, її губи стиснулись в тонку нитку. «Але цей одяг, ця машина!» – прошепотіла вона, не вірячи своїм очам. Це був експеримент, Вікторія Павлівно, маленька соціальна вистава. І я хотіла побачити, як ви поставитеся до дівчинки, яку любить ваш син, а не до її банківського рахунку. І мушу визнати, ви перевершили мої найгірші очікування. Я перевела погляд на Макса. Він стояв мов укопаний, із широко розкритими очима, і не міг вимовити ні слова. Він дивився то на мене, то на свою матір, абсолютно розгублений. І знаєте, що найстрашніше в цій історії? Звернулася я вже до нього. Не те, що твоя мама виявилася снобом. Я це підозрювала. Найстрашніше – це ти, Максе. Аліно, я... я не знав, нарешті видавив він. Не знав, що я багата? І що це змінює? Якби я справді була простою дівчиною з зарплатою в дванадцять тисяч, я б заслуговувала на таке приниження моїх батьків, простих і чесних людей. Можна було б змішувати з брудом лише тому, що вони не заробили мільйонів. Він мовчав, опустивши очі.
Ти стояв і мовчки слухав, як жінка, яку ти нібито кохаєш, принижується. Ти не сказав: «Мамо, зупинись! Це моя майбутня родина, і я люблю її незалежно від того, скільки вона заробляє». Ти не захистив мене, ти просто боявся засмутити свою мамусю. Послухайте, Аліночко, раптом отямилась Вікторія Павлівна, і її голос став солодким, як потока. Це ж непорозуміння, ми ж не знали, ви така поважна людина. Ні, я та сама людина, що і була. Просто тепер ви знаєте, що у мене є гроші, і це єдине, що має для вас значення, але не для мене. Я взяла з вішалки свій старий пуховик і почала одягатися. Максе, я кохаю тебе, справді кохала, але я не можу вийти заміж за людину, яка не є моєю опорою. Мені потрібен партнер, чоловік, який буде горою стояти за свою сім'ю. А ти, ти досі маленький хлопчик, який боїться маминого гніву. Ти чудовий хлопець, але не мій чоловік. Я підійшла до дверей, а Макс кинувся до мене. «Аліно, благаю, не йди, давай поговоримо». Що ти виправиш? Ти не можеш змінити свою суть за п'ять хвилин. Тобі потрібен час, щоб вирости, можливо, роки. Але я не готова чекати. І я точно не збираюся конкурувати з твоєю мамою за місце у твоєму житті. Я відчинила двері і востаннє обернулася. А вам, Вікторія Павлівно, хочу дати пораду. Якщо ви колись захочете щастя для свого сина, навчіться бачити в людях людей, а не гаманці. Хоча, боюсь, для вас це вже занадто складно. З цими словами я вийшла на сходовий майданчик, залишивши їх трьох у приголомшливій тиші їхньої ідеальної квартири. Я не відчувала тріумфу, лише гірке розчарування і дивне холодне полегшення. Спускаючись сходами, я дістала телефон і написала подрузі: «Дякую за машину, весілля скасовано». А потім видалила номер Макса. Вистава закінчилася. І я була готова до нового акту свого життя.
Йдучи геть від будинку, де щойно розбилося моє майбутнє, я не плакала. Усередині була крижана порожнеча, яка дивним чином надавала сили. Це не була перемога в класичному розумінні, де зло покаране, а добро тріумфує. Це було звільнення. Болісне, як хірургічна операція без наркозу, але життєво необхідне. Дорогою додому, у старенький ланос подруги, я думала не про Максима чи його матір. Я думала про себе.
Про ту дівчинку з маленького містечка, яка приїхала покорювати столицю з однією валізою та величезними амбіціями. Я згадала, як працювала на трьох роботах, щоб оплатити навчання, як не досипала ночами, вивчаючи нові програми, як плакала від втоми і несправедливості, але вперто йшла вперед. Я сама себе створила. І ніхто, абсолютно ніхто не мав права оцінювати мене за обгорткою чи ставити під сумнів мою цінність. Того вечора я дозволила собі бути слабкою. Я замовила величезну піцу, відкрила пляшку дорогого вина, яке тримала для особливого випадку, і дивилася дурнувату комедію, дозволяючи сльозам розчарування нарешті потекти по щоках. Я оплакувала не втрачене кохання. Я оплакувала свої ілюзії. Ілюзію, що кохання може перемогти все. Ілюзію, що сильна жінка може зробити чоловіка сильним. Наступного ранку я прокинулась іншою. Порожнеча всередині почала заповнюватись новою, холодною рішучістю. Я видалила всі фото з Максимом, заблокувала його номер та номери його батьків, позбулась усього, що нагадувало про нього, спалюючи мости без жодного жалю. Це був мій особистий ритуал очищення. Максим намагався пробитися. Він писав з чужих номерів, чекав біля мого офісу, передавав через спільних знайомих листи з благаннями пробачити. Він писав, що розірвав стосунки з матір'ю, що готовий на все, аби повернути мене. Але я була невблаганна. Справа була вже не в його матері. Справа була в ньому. У його нездатності бути партнером, а не дитиною, яка потребує схвалення. Минали місяці, я з головою поринула в роботу, запустила новий амбітний проєкт, який вимагав усієї моєї енергії. Я почала займатися кінним спортом, давньою мрією, на яку завжди бракувало часу. Спілкування з цими благородними, сильними тваринами лікувало мою душу краще за будь-якого психотерапевта. Я подорожувала, відкривала для себе нові країни та культури, насолоджуючись свободою. Одного разу, через рік, я випадково зустріла в торговому центрі Анатолія Миколаєвича, батька Максима. Він виглядав постарілим і втомленим. Він підійшов до мене першим. «Аліно, доброго дня. Можна вас на хвилинку?» Ми сіли за столик до найближчої кав'ярні.
«Я хотів вибачитися перед вами», – почав він, не дивлячись мені в очі. «За той вечір, за свою матір, за свою слабкість. Ви мали рацію в усьому. Ми з Вікторією зруйнували життя обом нашим синам. Роман після розлучення поїхав за кордон і не спілкується з нами. А Максим, він сильно змінився, з'їхав від нас, намагається жити самостійно. Але він так і не зміг вас забути. І я його розумію». Він підняв на мене свої сумні очі. «Ви неймовірна жінко, і ви заслуговуєте на справжнього мужчину. Пробачте, що мій син не став ним». Ці слова несподівано торкнули мене. Я вперше відчула не гнів, а жалість до цих людей, які в своїй гонитві за статусом і грошима втратили найцінніше – любов і повагу власних дітей. Я не повернулася до Максима. Моя історія – це не казка про Попелюшку, де принц врешті-решт знаходить свою кохану. Це історія про жінку, яка зрозуміла, що їй не потрібен принц, щоб бути королевою у власному житті. Справжнє щастя виявилося не в тому, щоб знайти правильного чоловіка, а в тому, щоб знайти себе. І ця перемога була набагато важливішою за будь-яке весілля. Я навчилася цінувати себе не за досягнення чи гроші, а за те, ким я є. І я знала, що коли я буду готова до нових стосунків, то це будуть стосунки двох рівних, сильних особистостей, які поважають і підтримують одне одного, а не вистава для снобів.